Чоловік, вовк, дикий кабан і ведмідь. Українська народна казка. Одного разу чоловік повертався додому з лісу на своєму коні. Аж раптом на дорозі йому зустрілися три звірі – вовк, ведмідь і дикий кабан. Вони зупинили його і кажуть: «Чоловіче, ми силу маємо, але нам бракує хитрощів. Позич нам трохи своїх хитрощів». Чоловік подумав і відповів: «Я б із радістю, та всі мої хитрощі вдома на гачку висять. Зробімо так, я піду з вовком, візьму хитрощі і принесу вам». Звірі погодилися, і чоловік повів вовка до свого дому. Дійшли до хати, і чоловік каже: «Почекай тут, а я зайду всередину». Та тільки-но він зайшов, узяв рушницю і пристрелив вовка. Потім повернувся до свого коня, розпалив багаття та й став смажити м'ясо з вовка. Запах пішов по всьому лісі, і ведмідь аж облизався. «Ой, як смачно пахне», – каже. «Дай і мені спробувати». А чоловік лукаво показує на кабана: «Ось, із нього це зроблено. Якщо хочеш такого самого, то мусиш убити кабана». Ведмідь, недовго думавши, викрутив дуба та й вдарив кабана, аж той і дух випустив. Чоловік знову розвів вогонь і почав смажити сало з кабана. Ведмідь сидів поруч, нюхав запах їжі і нетерпляче крутився. «Ой, я не витримаю», – бурмотів ведмідь. «Так смачно пахне». «Е, – каже чоловік, – почекай, поки підсмажу». «Хіба, – каже ведмідь, – ти мене прив'яжеш до дерева, а то я не витерплю, таке воно смачне». От той чоловік прив'язав його міцно-міцно до дерева. «Ну як? Добре я тебе прив'язав, попробуй, чи одірвешся?» Ведмідь потягнувся, але не зміг розв'язатися. «Ой, міцно, тепер точно не вирвуся». «От і добре», – сказав чоловік. Тоді чоловік узяв сокиру, вбив ведмедя та й каже: «Оце ж вам усім трьом справжні хитрощі.